Сьогодні надзвичайно великий подвиг взяти людині зброю і піти захищати свою рідну землю. І, як бачимо, це робить не кожний. Однозначно, що так само і Максим, який пішов захищати свою рідну землю. І він говорив своїй матері, своїм рідним і друзям, що хто, як не я. На превеликий жаль, дорогі рідні, війна забрала від вас єдиного сина, єдиного брата, єдиного друга, ту людину, яку більше ніхто і ніколи в житті вам не замінить. Тому що такі народжуються один єдиний раз. Максим також мріяв повернутися додому живим, здоровим і щасливим. Він, мабуть, мріяв відбудовувати ту Україну після війни. Але, на жаль, вона забрала його від нас. Дорога мама, сестро, прийміть наші щирі співчуття. Ваш син і брат, він великий українець. Слава Україні! Героям слава! І слава незламним воїнам і захисникам нашої України. Вічна пам'ять і Царство Небесне.